Jamendo dot com.
Друзі, вітаю вас! Сьогодні маємо на продаж ось такий красень Renault Megane з бензиновим двигуном один і шість K чотири M. Всім відомий двигун, який дуже надійний, простий. Автомобіль у нас в чорному кольорі дві тисячі десятого року випуску, без жодного підкрасу. Автомобіль, наголошую, авто повністю в рідній фарбі. Має двісті двадцять сім тисяч рідного пробігу. Машина повністю сервісована, пройдені сервіси включно до двадцять третього року. Також всі пробіги б'ються по базах дилерських Renault, що також підтверджує правильність пробігу. Так, автомобіль у нас рівненький, немає абсолютно ніяких пошкоджень, дефектів. Кузов цілий, гарний, можна сказати, в стані нового кузова. Ну, по крайній мірі, наближеного до нового, звичайно, ще нове, тільки в автосалоні. Ось таку маємо галогенну оптику, прозору, фари в нас світять. Бачимо, як все гарно виглядає, протитуманні фари, решітка, все ціленьке. Автомобіль у нас на зимовій гумі, всесезонній. Гума в хорошому стані. Ось можете подивитися стан резини. Пройдусь близько. Можемо бачити, автомобіль виблискує. В гарному стані, не зацарапаний. Виглядає дуже ефектно. Задня гума також хороша. Задня оптика ціла, не запотівша. Ляди, все також ціленьке, маємо фаркоп. Ось стан іншої сторони. Ліва задній стоп. Так, дах автомобіля абсолютно рівненький, бачимо. Ось ідеальний стан. Також лобове скло, а також все інше у нас оригінальне, не міняне. Кому потрібно він-код відразу для перевірок. Всі інші стекла у нас також нулики.
Зовнішній вигляд на п'ять з плюсом автомобіля. Що ж, заглянемо до салону. Салон у нас також в гарному збереженому стані. Маємо чотири електросклопідйомника, електродзеркала, сидіння. Незначні сліди експлуатації, звичайно, при пробігу двісті тисяч мусять бути, але сидіння ціленьке, тримає форму гарно. Гарні незачухані коврики, все ціленьке, кнопочки, все в чудовому гарному стані. У нас двісті двадцять сім тисяч рідного пробігу. Ось такий мультимедіа у нас, навігація, все працює, стан керма, все чудово, гарно виглядає. Маємо п'ятиступеневу коробку передач, якої вистачає для даного двигуна з головою. Кондиціонер, систему Parrot, тобто можна розмовляти по телефону, не відволікаючись від дороги. Звичайно, круїз-контроль, навігація, механічний ручник. Ось такий стан панелі. Потолочок у нас ціленький, ніде не пошматований. Задній ряд сидінь у нас нічим не гірший, все гарно збережено, ціленьке. Це не думайте, що це потертість, це просто відбивається від сонця. Сьогодні у нас такий гарний сонячний день. Все також у нас тут в чудовому стані. Ось такий загальний вигляд на панель передню, підлокітничок. Багажний відсік у нас, як завжди, в Меганах в універсалі, великий. Зверху бачимо ляду в чудовому стані, немає ніяких пошкоджень. Мінімальні сліди експлуатації є, але нічого такого серйозного немає. Ніяких дефектів значних немає. Обшивки все ціленьке, все в гарному стані. Поличка в нас працює, все тримається. Накладочки у нас оригінальні десятого року. Під низом у нас там запасочка, домкрат, ключ, все присутнє. На фото я пофоткав, зараз трошки незручно знімати. Так, болтики у нас не кручені ніде, все в оригіналі.
Фаркопчик, як я й казав. Так, перейдемо на цю сторону, тут також все гарно збережено. Сидіння все ціленьке. В бардачку у нас присутня документація, оригінальні папери. Маємо зверху відразу сервіску, тому покажу вам так. Ось у нас всі сервіса пройдені, включно до двадцять третього року. двісті двадцять шість тисяч. Автомобіль якраз заїжджав на сервіс останній раз перед пригоном в Україну. У всіх блоках, як бачимо, немає ніяких помилок. Тобто, от можемо зайти там в систему вприску і перевірити ще раз. Так. Щитуємо коди. Кодів ніяких помилок у нас немає. Автомобіль у нас заведений, працює. Можна передивитись різні багато значень. Кому потрібно більш детальніше, то без проблем надам таку можливість. Проведемо перевірку товщиноміром. Автомобіль, як я казав, без жодного підкрасу. Зараз вам продемонструю це. сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто сім, сто шістнадцять, дев'яносто п'ять і два, сто десять, сто двадцять, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, сто двадцять один, двері сто дев'ять, сто тридцять сім, сто двадцять два, сто двадцять два, ці двері сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто шість, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, дев'яносто один, капот сто двадцять три, сто тринадцять, сто двадцять один, сто сім, сто двадцять один. Так, дах сто шістнадцять.
Ось такий нашого меганчика підкапотний простір. Все в чудовому стані, двигун працює гарно, рівно. Кондиціонер у нас заправлений, працює. Про це є також відмітки, що недавно обслуговувалось. Усе в класному, також збереженому стані. Чому автомобіль заїжджав на сервіс не так давно? Тому що в ньому була проблема зі щепленням. Авто, тобто повністю в рідній фарбі з гарним пробігом, але вже трошки підбуксовувало щеплення. Автомобіль заїхав в Нідерландах на сервіс і був потім після цього проданий в Україну. Ми даний автомобіль придбали, після чого замінили повністю комплект щеплення на новий фірмі Valeo. Тобто зараз в цій машині не потрібно взагалі лізти до щеплення, бо воно тут стоїть абсолютно новеньке. Старе щеплення, диск, все, хто приїде, покажемо. Також у нас є фото, ми робили, коли знімали, на підтвердження того, що дійсно в автомобілі воно нове і замінилось. Тобто автомобіль зараз в прекраснішому стані, не потребує абсолютно справді ніяких вкладень. Я думаю, таких автомобілів з таким пробігом і в такому стані, ну, одиниці в Україні. Тому, хто приїде до нас, хто вспіє придбати дане авто, то буде задоволеним. Я думаю, будуть рекомендувати нас також своїм друзям і іншим людям. Ми будемо раді вас бачити. Ще раз покажу даний автомобіль. Приїздіть. Ціна на даний автомобіль, номер телефону, все в описі під відео. Також даний автомобіль буде виставлений на сайті Авторія. Там будуть додаткові фото. Кому ще якісь будуть потрібно додаткові фото чи відео, без проблем телефонуйте нам і зможемо про все домовитись. Ми завжди йдемо своїм клієнтам на поступки, якщо потрібно поїхати на якийсь сервіс, на яму, перевірити знизу автомобіль завжди без жодних проблем, тому що ми впевнені в автомобілях, які продаємо. Все, всім гарного дня і вдалих покупок.